Зеленський підбив підсумки зустрічі із спецпредставником президента США Дональда Трампа Кітом Келлогом. Україна готова до сильної, дійсно корисної угоди з президентом Сполучених Штатів щодо інвестицій і безпеки. Ми запропонували найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату, сказав президент України. Келлог також зробив заяву після зустрічі із Зеленським. Довгий і насичений день з вищим керівництвом України. Широкі та позитивні дискусії з Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки, написав Кіт Келлог. США представили Україні оновлену версію угоди про корисні копалини. У ній були суттєві покращення, і документ відповідає українському законодавству. Про це повідомляє Axios з посиланням на джерела. Видання пише, що помічники Зеленського захочуть підписати цю угоду з США про корисні копалини, щоб уникнути подальшого зіткнення з Трампом і дозволити президенту США виправдати подальшу підтримку України з боку Америки. Білий дім переконаний, що Зеленський підпише угоду щодо копалин вже найближчим часом. Також там заявили, що Європа фактично виступає проти кінця війни в Україні. Конгресмени-республіканці в США винесли законопроєкт про повний вихід країни зі складу ООН. Законопроєкт передбачає припинення фінансування ООН та її агентств та заборону на участь у миротворчих місіях. Така от движуха, як каже Путін. Союзники США в Європі зрозуміли, що війна в Україні триває надто довго і її потрібно завершувати, заявляє речник Палати представників Майк Джонсон. А анонімний євродепутат повідомляє, що США дали нам 3 тижні, щоб узгодити умови капітуляції України. Якщо ми цього не зробимо, вони вийдуть з Європи. Тим часом у США пройшли протести проти Трампа та його політики. Учасники вигукували "Жодних королів у День президентів" та "Ілон Маск має піти", виступаючи проти посилення імміграційної політики та скорочення федеральних витрат. Найбільші акції відбулися в Бостоні, Флориді та Каліфорнії.
Навряд чи це зупинить Трампа у його оцих благих намірах. Радше навпаки, мабуть. Безперечно, всі українці вдячні США, Європі за те, що вони ці 3 роки допомагали нам зброєю, фінансами, морально підтримували, ну, наскільки могли чи наскільки хотіли, але в тій чи іншій мірі вони це робили. І ця вдячність, вона присутня, вона природна. Але коли до цієї вдячності спонукають, то якийсь опір виникає. Віцепрезидент США Венс каже, країни Зеленського зараз взагалі не було б, якби не щедрість США. Хай скаже спасибі. Країни Зеленського, цебто України. Він може і назву забув. Якщо зазирнути трішки далі, то якби не країна Трампа, ну, у нас до тих пір могла б ядерна зброя бути. І розклади були б зараз інші. І хто там кому за що дякую, повинен казати. Ця зверхність їхня, зарозумілість, ви б її на Путіні демонстрували, а ні, чомусь от на Україні. І що б це мало значити?